То небо з ваших рідних живе там, де відбувалося торнадо. Тоді не припустіть сьогоднішню передачу голос лосвіруча, на якій ви почуєте сильне свідоцтво про Божий захист і про те, як жити в благословенні і в мирі. Слава Богу, вигукніть амінь. Алілуя, алілуя. Прославляючи Господа, поверніться ще раз, потисніть комусь руку. Я знаю, що ви робили це сьогодні, але зробіть ще раз. Посміхніться, обніміть когось. Скажіть їм, що ви раді, що вони тут амінь. Ви можете сідати. Ви часто сьогодні це чуєте. Коли дивитеся телевізор і так далі, ви багато чуєте на тему профілювання. Що таке профіль або коротка характеристика? Профіль це коли ви берете певні факти, певні елементи і речі, з'єднуєте їх разом і отримуєте певний образ або картину. Так, я пізнаю цей профіль. Так. Яким є профіль успішного віруючого? Який цей образ? У Божому розумі? Божий профіль, народжений з гори дитини Божої має нічого спільного з тими поганими речами, які ви робили до того, коли прийняли спасіння. Це все було знищене. Це не має нічого спільного з вашими природними здібностями. Дяка Богові. Це стосується лише того, що зробив Ісус. І ви прийняли це, і що Дух Божий здатний зробити. І що його благодать забезпечила для вас алілуя, Наче ви ніколи не зрішили, не знаю, як для інших, але для мене це хороша новина. Бог сильний збагатити вас всією благодаттю, щоб ви завжди і в усьому, маючи весь достаток, були багатими. Слава Богу, благодаті багато, тому ви можете багатіти. Ви можете бути багатими, щоб ви були багатими на кожне добре діло. Щоб він не покликав вас робити, щоб Бог не звелів, яку б школу він вас не покликав. Що би він не говорив вам відбудувати заново? Що би він не говорив вам пожертвувати, в якій би частині світу ви не знаходились, ви маєте завжди мати все забезпечення на будь-яке добре діло бути багатими, багатіти всяким добрим ділом. Куди б він вас не посилав, ви завжди вгорі, благодать, благодать повірте, що було з благодаті. Чому? Щоб обітниця була непорушною для всіх. Ви, насіння Авраама. Ви були відкуплені від прокляття. Амінь. І кожна обітниця обіцяна Богом Аврааму, є вашою. Я забіг трохи наперед. Як написано, розсипав та в Богем роздав. Його праведність перебуває на віки. Саме так Бог дивиться на вас. Саме так Бог дивиться на мене. Саме такими ви маєте уявляти себе. Саме вашим уявленням повинен бути цей профіль. Ви маєте роздумувати над Словом Божим, щоб бачити себе такими. Ісус підходить і запитує. Де нам купити їжі, щоб нагодувати всіх цих людей? І ви говорите: Господь, Твоєї благодаті достатньо, і я багатий на всяке добре діло. Господь, я в твоєму розпорядженні. Що мені робити далі? А не що ми будемо робити? Тут так багато людей. Не думайте так, почніть думати про те, що ми ось-ось побачимо якесь диво. І Бог, можливо, віддасть мені за це. Ви знаєте, що Він це зробить. Він нічого не робить заради того, щоб поставити це собі в заслугу. Він робить це, щоб по благодаті він міг поставити це в заслугу вам, щоб ви отримали нагороду і благословіння. І ми обоє зможемо просто посміятися над дьяволом. Амінь. Алілуя! Отже, зверніть увагу, як написано, вхопіться за це, бо ми звернемося до того місця, де це було написано. Отже, подивіться, десятий вірш. А той, хто дає, там не сказано забезпечує. Є різниця. Як сказано в одному з прикладів Біблії, той, хто дає служачи, насіння сіячеві, так само дає служачи хліб на поживу. Там не сказано хліб для голодного. Ні, ні. Він той, хто служачи дає хліб для всіх своїх родин. Для всіх. І він буде задіювати вас, щоб служити бідним. Але він забезпечить вас вашим хлібом, щоб служити бідним. Ви мене слухаєте? Тут є різниця. Служіння. Це те саме слово, перекладене як служіння, перекладається як священник. Воно перекладається і як адміністратор. Ми царі і священники. Ми були зроблені царями і священниками нашому Богу, вірно? Тоді ми, його служителі, Його служіння. Ми управителі його адміністрації. Ми священники під його священством і царством. Він дає вам служачи хліб на поживу і дає примноження вашому посіяному насінню і примножує плоди вашої праведності. Отже, друзі, зачекайте хвилинку. Ось тут під'єднується благодать. Він, будучи багатим з біднів, щоб через його бідність ви могли стати багатим. Як через його благодать? Чому? бо, ви його служителі? Ви Його служителі. Він дає служачи насіння сіячеві. Він забезпечить вас насінням. бо він пообіцяв, що коли ви посієте, він примножить його у сто крат. Тому, якщо ви просите у Бога насіння, і він дає вам в якості насіння 5 тисяч доларів, не йдіть купувати машину на ті гроші. Не з'їдайте своє насіння. Я виріс в сім'ї, яка головним чином була вихідцем з провінційного Західного Техасу. Мій дідусь був чистокровним індіанцем Чирокі. І він був фермером, який розводив тварин все своє життя. І предки мого батька також жили на фермі. І, будучи фермером, ви вчитеся певних речей, від яких залежить, чи досягнете ви успіху, чи зазнаєте невдачі. Якщо ви зібрали врожай зернових, ви не з'їдаєте найкраще з цього врожаю. ви берете найкраще з врожаю. І відкладаєте в бік, як ваше насіння, а вже потім їсте все інше. Навіть якщо це маленькі і незрілі плоди, щось сухе, зморщене, яке не вийшло дуже хорошим, рік живете на цьому, а потім сієте найкраще, що маєте. І наступного року найкраща частина вашого врожаю буде кращою. Тому відкладіть її в бік. І їжте все інше. Потім наступного року, і так далі, і таке інше, через 5-6 років, максимум через 7. ваші незрілі плоди будуть кращими за те, що ви відкладали в якості насіння перших два роки. Тому те, що ви їсте зараз, є дуже хорошим. Але найкраща частина все одно є насінням. І воно продовжує ставати все кращим і кращим. І те, що ви сієте, покращується, зростає і зростає. Це царство небесне, як сказав Ісус. І якщо ви можете зрозуміти те, що сіяч сіє слово, ви можете зрозуміти всі приповісті. Бо Царство Боже подібне до того, як коли людина кидає насіння в землю. Отже, той, хто дає служачі, ми названі служителями Ісуса. І Він говорить: я хочу, щоб ти посіяв стільки-то, таке то служіння. Так, Господь? Ви не говорите, о Боже, що я буду робити? Як у мене це вийде? Ви забули цей профіль. У вас це вийде по благодаті. Амінь. Господь, я в твоєму розпорядженні. Твоєї благодаті для мене достатньо. Амінь. Партнери місії Кенета Копленда Том і Лаура Тейлор з Гантерсвіля, штат Алабама, є батьками, бабусею з дідусем та успішними власниками бізнесу, які прийняли рішення відвідувати конференції віруючих і зростати у своїй вірі, з'єднавши зі словом Божим. Якось вранці він зайшов, коли я готувала сніданок, і сказав: Лаура, у мене на моєму айпеді я дивлюсь Кенета Копленда. Він поставив свій айпед, і ми сіли за стіл з нашими млинцями і почали дивитися. І мова йшла про благословіння Господню. Ми дістали свої біблії, змахнули з них пилюку і почали служити один одному. багатьох з вас я покликав вас проповідувати моє слово. І бути в п'ятигранному служінні, коли ви були ще дітьми, і тепер ви думаєте, що ви вже занадто старі. Ні, ні, ні. В моїх очах ви не старі. Зі мною ніколи не буває занадто пізно. Це називається благодаттю. Це те, що сказав Кеннет. Ні, ні, ви не занадто старі. І я зарахую весь цей час за праведність. Так, наче ви ніколи не відходили? І ми прийняли це слово. І ми прийняли це слово. У вас була дуже термінова можливість справді застосувати те, чому ви були навчені у квітні. Так розкажіть мені, що з вами сталося? Гаразд. Якось вранці, 27 квітня, як правило, я прокидаюсь першим. З того боку, озера у нас є сирена, яка попереджує про торнадо десь кілометрів від нас. І я підвівся, коли почув сирену, включив телевізор і пішов та включив кавоварку. І коли повернувся до спальні по місцевому каналу, показував картинку Доплеровської РЛС, на якій було 3 чи 4 ехосигнали, буквально за півтора кілометри від нашої домівки. Раптом виключили світло. Я схопила ліхтарик. Ми почали збирати речі і просто спустились до підвалу. Коли ми спустились до підвалу, я намагалась відкрити двері, що виходять на терасу до басейну, і мене відкинуло назад. Після цього ми почули цей жахливий звук, і до мене одразу ж дійшло. Я схопила його руку і сказала: В ім'я Ісуса, сатана, ти не маєш жодної влади над нашою власністю. На кожному кутку стоять ангели, і ми не впустимо тебе. Ти не можеш до неї торкнутися. Ти не можеш її зруйнувати. З нами цього не буде. Повертайся туди, де тобі і місце, і все. І все Все заспокоїлось, нічого не було. Якби ви, стоючи перед нашою домівкою, подивилась лише на нашу домівку, то все було гаразд. Але якщо подивитись праворуч чи ліворуч, дуже багато було пошкоджено: будинок зліва, Зруйновано. були повалені дерева. По-моєму, того ранку в нашому районі було 13 торнадо. Коли пізніше того дня ми поїхали допомогти нашому сину з донькою, з їхньою домівкою, ми були на даху, намагаючись накрити його брезентом, щоб допомогти запобігти більшим збиткам. І у мене задзвонив телефон. Я подивилася, і це телефонували з місця Кента Копленда. І вони запитали: у вас все гаразд? Це було приблизно через чотири години після торнадо. Ми з'єднались. Ми увійшли у завіт з цими людьми. Так. Вони частина нас, а ми частина їх. І те, що відбувається з нами, зачіпає також і їх мер нашого міста. Попросив нас зробити кілька фотографій з повітря для федеральної агенції з надзвичайних ситуацій. У нас була можливість побачити шлях торнадо десь за 12 кілометрів на південний захід від нашого міста. Як він йшов прямо через дім наших дітей, наш дім. Був абсолютно зачіплений. А одразу ж за нашим домом починались пошкодження. Це в буквальному розумінні слова було схоже на те, як наче хтось взяв коробку олівців і розклав їх. Сосни, наче хтось взяв кожне з тих дерев з корінням і розклав їх як олівці. Я ніколи не бачила такого організованого хаосу. Знаєте, ми звернулись до наших обставин. Ми звернулись до них. І це все, що ми з Томом знали, що потрібно робити. Просто звернутись до них. І ми вірили. У нас не було жодної невпевненості. Знаєте, брат Кент говорить: я віруючий, я не є тим, хто сумнівається, не було жодного сумніву. Якщо ми будемо промовляти до цього, щось станеться. Це не описати словами. Ми були благословені. Ми були захищені, і ми віримо, що так. все це почалось саме з цього ранку, сніданку з млинцями, коли ми дивилися, і Кеннет почав навчати про благословення Господнє. І ми живемо під цим благословінням. Так. Коли ми молимось, ми говоримо амінь. Ми беремо це, воно наше І ви починаєте робити те, чого не могли робити раніше. Якщо ви не могли ходити, рухатись, рухайтесь, бігайте, робіть щось. Якщо ви не могли нахилитись, нахиляйтесь, не переживайте, ви цим нікому не завадите. Ми просто будемо читати за Словом Божим. Я помолюсь за вас, а потім поведу вас у молитві. Отже, я приношу до тебе кожного, хто тут є. Ми віримо твоєму слову, ми беремо Твоє Слово. Я дякую тобі, Господь, за те, що твоє помазання, зцілення завжди присутнє, щоб зцілювати, де б ми не знаходились. Все, що нам слід зробити, це прийняти Його, взяти Його, вивільнити нашу віру. Я буду вести вас в молитві. Скажіть, Ісусе, ти мій Спаситель, ти мій цілитель. Я дякую тобі за те, що ти взяв на себе мої недуги. Поніс мої хвороби і ранами твоїми я зцілилась. І на підставі цього слова. Я беру своє стілення вірою. Я приймаю своє зцілення. Зараз ми звернемось до недугів та хвороб. Скажіть, хвороба недуг, слабкість, нездатність рухатись будь-яка неміч, будь-яка хвороба є частиною прокляття. Будь-які порушення є частиною прокляття. Проблеми з серцем є частиною прокляття. Проблеми з серцем є частиною прокляття. Будь-яка онкологія є частиною прокляття. Будь-яка хвороба є частиною прокляття. ім'я Ісуса. Я наказую моєму тілу покладіть руки на голову. я наказую моєму тілу. Стань цілісним. Я зцілена. Я спасенна. Я визволена. Я забороняю наркотикам, алкоголю, будь-яким шкідливим звичкам, які не догоджають тобі. Я виганяю їх. І я кажу, я визволена, від будь-якого зла. Я зцілена від будь-якої недуги та хвороб. І я беру це зараз. В ім'я Ісуса. Це моє. А тепер почні діяти на підставі цього. Робіть те, чого ви не могли робити раніше. Є багато типів партнерів. Потрібно двоє людей, щоб танцювати танго. Партнер допомагає вам впоратися з неможливим. Партнери на все життя можуть змінити світ. Партнерство з місією Кената Копленда під'єднує вас до ресурсів, які споряджають вас до будь-яких вимог життя. Місія Кената Копленда прагне забезпечити віруючих всім необхідним для того, щоб перемагати будь-які виклики, з якими вони зустрічаються, і досягти свого повного потенціалу. Коли віруючий шукає Бога через молитву та дослідження Слова Божого, а потім чинить на підставі своєї віри, вивільняється необмежена сила Божа, змінюючи його ситуацію. Партнерство з місій Кеннета Копланда під'єднує вас до більш ніж 40-річного досвіду та відкриття в Слові Божому через партнерство. Наші помазання з'єднуються і несуть послання віри в вашій сім'ї, вашому суспільству і світу. Місія на такоплонда тут для вас, щоб допомагати, споряджати, надихати і наділяти вас силою процвітати у тому, до чого Бог покликав вас. Євангелія від Матвія 22, 37, 40. Він же промовив йому Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова, з нею люби свого ближнього. Як самого себе. На Двого цих заповідях Весь закон і пророки стоять. Один з моїх альбомів називався Слава. Він був натхненним уроком слави. По-моєму, це була одна з тем місій Кента Копланда. Я завжди вдячний їм за внесок в мою творчість. Були люди, які підходили до мене після концертів і цитували слова моїх пісень. О, ви також слухаєте кента Копланда. Так, це повністю змінило моє життя. І деякі люди можуть підхоплювати на ходу слова пісень. Послання віри справді сильно вплинуло на наше життя, на те, хто я зараз. Чесно кажучи, не думаю, що був би там, де зараз находжусь, якби не це вчення і вплив на наше життя. Місце, яке натакоплено, приносить слово віри і перемоги прямо у вашу домівку, ваш комп'ютер, ваш телефон, планшет чи інший мобільний засіб. Сайт Кесіморке є всестороннім ресурсом біблійної інформації, який завжди швидко і легко досяжний, де б ви не знаходилися 24 години на добу, 7 днів на тиждень. У кожного регіону є свій власний сайт. Виберіть свій регіон, і ви будете перенаправлені на сайт вибраного регіону. Потім збережіть цей сайт, зробивши для нього закладку, щоб пізніше повертатися на нього. на головній сторінці ви можете більше дізнатися про саму місію, дізнатися новини, прочитати оголошення і знайти ресурси, які відповідають вашим інтересам та потребам. Отримайте реальні відповіді на реальні питання. У розділі інфоцентр зайшовши у розділ Вам в допомогу, ви знайдете статті на такі теми, як фінанси, зцілення, молитва, спасіння і духовне зростання. Календар перемоги від віри до віри, тепер досяжний кількома мовами. Також там є річний план читання Біблії і все це онлайн. Там є все, що вам потрібно, з чим би ви не зустрічались, тому шукайте і знайдете. Воно там. Зайдіть у розділ медіа і скористайтеся нашим зручним відеоплеєром. Потім виберіть передачі, які транслюються на цьому тижні, чи зайдіть в архів наших передач. Передачі переможного віруючого» доступні для вас 24 години на добу. Сім днів на тиждень, задіюючи наш онлайн аудіоплеєр, слухаючи передачі, ви можете заходити і в інші розділи сайту, не перериваючи і не зупиняючи проповідь. Ви можете також приєднатися до нас зі своїми друзями на нашій сторінці Facebook. Також ви можете підписатися на наш безкоштовний журнал або читати його онлайн. Наша віра дуже виросла, коли ми слухали запис їхніх проповідей на касетах, на cd дисках. Тепер ми можемо слухати слово віри через інтернет і по телебаченню. Обов'язково зайдіть на розділ книги. Туди ви можете зайти із вкладки Інфоцентр або з головної сторінки. Там ви можете дізнатися про книги Кеннета та Глорії Копленд, які можна для себе придбати. Більше 40 років місія Кената Копленда була спрямована на сповнення ваших духовних потреб і забезпечення вас духовними інструментами. Щоб допомагати вам жити наповненим та переможним життям, передусім, ви маєте бути партнерами з Ісусом. Фактично, це приклад для всього тіла Христа. Так ми приймаємо одне одного як партнери. І Ми приймаємо його як нашого партнера на все життя. і він приймає нас на рівноправних умовах. Ми отримуємо все, що він має. Кожна його небесна нагорода є нашою. Тобто, це приклад для всього. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса як вашого Господа і Спасителя, я хочу, щоб ви зробили це прямо зараз. Так. Не відкладайте цього на жодну секунду, на жодну. Послухайте, якщо в устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем своїм вірувати, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. Ти будеш зроблений цілісним і здоровим. Бо серцем вірують до праведності, а в устами сповідують для спасіння. Слово праведність означає, що Ісус пропонує вам своє правильне положення перед Богом. Слава Богу, забрати вас із світу гріха і вести вас так. у своє тіло, у своє царство, як співспадкоємців з ним. Слава Богу, помоліться зараз зі мною цією молитвою, моліться в голос, щоб ви могли себе чути. Боже Небесний, Боже Небесний, я вірю всім своїм серцем. Я вірю всім своїм серцем, що Ісус Воскрес із мертвих, що Ісус Воскрес із мертвих, Господи Ісусе, Господи Ісусе, увійдив моє серце. Увійди в моє серце. Я приймаю Тебе. Я приймаю Тебе як мого Господа і Спасителя, як мого Господа і Спасителя, яка єс у гріхах. Я каюсь у гріхах. Я зрікаюсь їх. Я зрікаюсь їх. Я зрікаюсь, я зрікаюсь минулого. Я зрікаюсь минулого. Я зрікаюсь диявола і всього, що він представляє. Я зрікаюсь диявола і всього, що він представляє. Я розумію зараз. Я розумію зараз, що я відділений від нього і його темрява. Що я відділений від нього і його темрява. Я приймаю прощення за всі мої гріхи. Я приймаю прощення за всі мої гріхи. Моє очищення від нього. Моє очищення від них Господь наповни мене твоїм дорогоцінним святим Духом. Господь наповни мене твоїм дорогоцінним святим Духом. Я приймаю. Я приймаю Я приймаю мою небесну молотовну мову. Я приймаю мою небесну молотовну мову. Я приймаю мою небесну мову хвали. Я приймаю мою небесну мову хвали. Я віруючий. Я віруючий. Я християнин. Я християнин. І мені байдуже, хто про це дізнався. Мені байдуже, хто я про дякую це тобі, Господи Ісусе, за те, що ти спас моє життя. Я дякую тобі. Тепер візьми моє життя в свої руки. Візьми моє життя в свої і зроби руки. з ним щонебудь. Зроби з ним щонебудь. В ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Мене це досі захоплює. А вас. Слава Богу. Отже, послухайте. Ось що я хочу, щоб ви зробили. Дякуємо. Я хочу, щоб ви скористалися інформацією, яку ви бачите зараз на своєму екрані. Я хочу безкоштовно надіслати вам книгу, яка допоможе вам почати дослідження Біблії. У вас не повинні виникати з цим труднощі. Вам потрібна ця книга, вона потрібна вам сьогодні, а також невеликий простий буклет. Я хочу надіслати їх вам. Абсолютно безкоштовно, ви можете стати Слава Богу. такими ж радісними і процвітаючими, як і всі ми. Так. Слава Богу, до зустрічі завтра. А ми, Кене та Глорія, знову нагадуємо вам, що Ісус є Господь. Завтра на передачі переможний голос віруючий самого початку, коли наше життя змінилось, це сталося через місію Кента Копланда, і ми дізналися, як стояти на слові Божому і вірити Богу про чудеса.